Привіт!
Привіт! Ви Амадор Лаб означає хто?
Ви на каналі. А це що ми Амадор є
Є! І сьогодні сімнадцята стаття Конституції. Уі! Крутяк. В ній говориться про наступне. Захист суверенітету та територіальної цілісності України, її економічний та інформаційний захист є основною найважливішою функцією держави та справою всього українського народу. Оборона України покладена на Збройні Сили України. Захист державних кордонів України покладений на відповідні військові формування та правоохоронні органи. Збройні Сили України не можуть бути використані задля утиснення прав і свобод громадян, а також задля повалення конституційного ладу або перешкоджанню роботи державі та державних службовців. Держава
має.
забезпечує, забезпечує соціальний захист людей, що вступають на службу до Збройних сил України та їхніх сімей. На Україні заборонені військові формування, що не узгоджені законом. Незаконні військові формування заборонені. На території України не може бути іноземних військових баз. Розбираємо. Отже, давай. Пау. Давай, як ти це розумієш? Цю статтю.
Якщо наш дім це держава, то хтось, хтось, от хтось має бути самим сильним. І це тато!
І це тато, і тато виконує в нашій державі функцію Збройних сил України. Він захищає! Так, значить, якщо тато захищає, і те, і все, і кордони захищає тато, і суверенітет, все тато захищає. Значить, <laughs> да, держава о, забезпечує соціальний захист татові і членові його сімей. Тобто цьому пундику цьому. Значить, Збройні сили України, тобто тато, не може бути використаний, аби скинути конституційний лад. Що це означає? Це означає, що якщо я прийшов на кухню і сказав, значить так, я самий сильний, значить тепер главний я, то що це значить?
То мамі, то мамі це все равно.
Ну да, то мамі це все равно.
<laughs>
Так вот, <laughs> також, жодне, жодне сильне формування, яке тут не, не узгоджене зі мною, не має права знаходитись на території нашої держави. Ну і також, звісно, розпо... <clears throat> розміщення іноземних <clears throat> територіальних баз на території нашої держави заборонене. Правильно?
Ура!
Правильно, давай, твоя черга.
Підписуйтесь на канал, жміть колокольчик і ставте пальчик вверх. І до нових зустрічей. А ще ставте сердечки в інстаграмі.
Пока!
Побільше.
Побільше. <laughs>